Амброз Ґвíннетт Бірс. Психологічна катастрофа. Влітку тисяча вісімсот сімдесят четвертого року я потрапив до Ліверпуля у справах Нью-Йоркського торговельного дому Бренсон і Джарет. Вільям Джарет – це я, а Зенес Бренсон був моїм компаньйоном. Торік наша фірма збанкрутувала, і він помер, не витримавши разючого спаду від багатства до злиднів. Хутко впоравшись із цими справами, я почувався втомленим та спустошеним, тому і вирішив, що тривала морська подорож до Нью-Йорка буде для мене і приємною, і корисною водночас. Тож замість того, щоб відпливати на одному з багатьох чудових пароплавів, я зарезервував місце на вітрильнику «Прийдешність» для себе і безлічі цивільних товарів. На цьому англійському судні було, звичайно ж, багато кают для пасажирів, якими тут стали тільки я сам і молода леді з темношкірою служницею середніх років. Спершу мене здивувало, що англійка подорожує в такому супровіді, та згодом вона пояснила, що ця негритянка залишилася в Девонширі в маєтку батьків юної леді, після того, як там загостювали були чоловік і дружина з Південної Кароліни і померли в один день. Така незвичайна обставина уже сама собою закарбувалася б у моїй пам'яті, навіть якби в розмові не з'ясувалося, що американського гостя звали Вільям Джарет. Так само, як і мене. Колись мої родичі осіли у Південній Кароліні, але я досі не знаю, хто вони і як їм там повелося. Прийдешність вийшла з гирла Мерсі п'ятнадцятого червня і весь час ішла під легким вітром і безхмарним небом. Капітан, дуже вправний моряк, обдаровував пасажирів увагою хіба що під час прийому їжі за його столом. З англійкою міс Джанет Гарфорд я заприятелював. Правду кажучи, ми майже весь час проводили разом, і я, схильний до самоспостереження, часто і недаремно пробував проаналізувати почуття, яке викликає у мене ця дівчина, і з'ясувати, що ж це за таємнича, ледь відчутна, але могутня сила спонукає шукати її товариства. Я дійшов лише одного певного висновку, що це зовсім не кохання. Переконавшись у цьому і сподіваючись на зустрічну щирість, я ризикнув, ніби жартома, спитати дівчину, чи не допоможе вона розв'язати цю психологічну загадку. Міс Гарфорд змовчала і відвернулася. Я уже побоювався, що був грубий і неделікатний, але тут вона споважніла, повернула голову і подивилася мені у вічі. Зненацька я пройнявся дивним незбагненним відчуттям. Здавалося, ніби ця дівчина втопилася у своїх очах і споглядає мене крізь її зіниці.
Страшенно, незмірно далека, оточена безліччю дорослих і дітей, з невловимо знайомими, мінливими обличчями, і ці люди товпляться, прагнучи теж подивитися на мене. Вітрильник, океан, небо – усе це щезло. Я нічого не помічав, крім дійових осіб цієї неймовірної фантастичної сцени. Враз запала непроникна пітьма, а тоді мій зір помалу, як ото буває в кімнаті, коли раптом згаснуть усі лампи, став сприймати знайомі обриси палуби, щогл і снастей. Моя супутниця напівлежала в шезлонгу, заплющивши очі і, мабуть, задрімавши. Книжка, яку вона читала кілька хвилин тому, лежала розгорнутою на колінах. Не знаю, що спонукало мене глянути на сторінку. Виявилося, що це був рідкісний і химерний твір медитації Денекера. Вказівний палець дівчини затримався на такому абзаці. Деяким душам дано покидати своє тіло і певний час жити поза ним. Сходяться докупи русла струмків, і сильніший несе слабшого, перехрещуються пожиттєві шляхи деяких родичів, і далі душі йдуть поряд тоді, як несвідомі того тіла, кожне верстає свою призначену путь. Міс Гарфорд встала і здригнулася. Сонце опустилося за обрій, але ще не було холодно, стояло безвітря, хоч на небі ні хмаринки, та не видно жодної зірки. На палубі загупали квапливі кроки. До старшого помічника, що стояв, дивлячись на барометр, підійшов терміново викликаний капітан. «Боже милостивий!» – вигукнув він. А за годину водяна круговерть на місці потонулого судна вирвала з моїх рук Джанет Гарфорд, невидиму за пеленою темряви та бризок, і я знепритомнів у снастях щогли, на плаву до якої сам себе попередньо прив'язав. Опритомнів я при світлі лампи, лежав на ліжку в незнайомій каюті люкс якогось пароплаву. На канапі навпроти сидів напівроздягнений перед сном чоловік і читав книжку. Я упізнав свого приятеля Гордона Дойла, з яким зустрівся в Ліверпулі напередодні мого відплиття. Він мав повернутися до Нью-Йорка пароплавом Прага і умовляв мене підтримати йому компанію. Трохи виждавши, я вимовив його ім'я. «Угу», – відповів він, не відриваючи очей від книжки, і перегорнув сторінку. «Дойле», – повторив я, – «чи врятували її?» Нарешті, зволивши глянути на мене, він усміхнувся, ніби почув щось смішне, либонь гадав, що я ще не зовсім прочуняв.
Її? Ти про кого? Про Джанет Гарфорд. Його веселість одразу ж обернулася в подив. Приятель мовчки видивлявся на мене. Ти ж скажеш мені, наполягав я, нехай не зараз, але скажеш. За якусь хвилину я спитав: на якому ми судні? Дойл витріщився на мене. Це пароплав Прага, що пливе з Ліверпуля до Нью-Йорка ось уже три тижні, бо зламався привідний вал. Головний пасажир – це містер Гордон Дойл, є також божевільний пасажир, містер Вільям Джаред. Ці два видатні мандрівники разом піднялися на палубу корабля, а тепер мають розлучитися у зв'язку з твердим наміром першого з них викинути за борт другого. Я рвучко сів. Хочеш сказати, що я уже три тижні пливу на цьому пароплаві? Майже три, сьогодні третє липня. Може, я хворів? Ти здоровий, як бик, і з тарілок геть усе виїдаєш. Господи, Дойле, послухай, тут є якась таємниця. Прошу тебе, говори всерйоз. Невже мене не витягли з води після катастрофи з вітрильником «Прийдешність»? Змінившись на лиці, приятель підійшов і торкнувся мого зап'ястка. Що ти знаєш про Джанет Гарфорд? Дуже спокійно спитав він. Спершу скажи мені, що ти про неї знаєш. Якийсь час Дойл придивлявся до мене, ніби роздумуючи, що робити далі, а тоді всівся на канапі і відповів. Чому б і не розповісти? Я заручений з Джанет Гарфорд. Торік ми познайомилися в Лондоні. Її родина, одна з найбагатших у Девонширі, виступила проти нашого шлюбу, тож ми втекли, точніше втікаємо. Того дня, коли ми з тобою наближалися до трапа Праги, вона і її вірна служниця негритянка розминулися з нами і пішли на прийдешність. Джанет не згоджувалася пливти разом зі мною, і ми гуртом постановили, що найкраще їй сісти на вітрильник, там менше цікавих очей. А тепер я боюся, що через цей клятий зламаний вал прийдешність дійде до Нью-Йорка раніше, ніж Прага. Там бідолашна дівчина не знатиме, куди й ступити. Я лежав непорушно і так тихо, що й подиху не було чути. Видно, Дойл був не проти такої розмови, бо трохи помовчавши, повів далі. До слова, Джанет не рідна, а названа дочка Гарфордів. Її мати померла в їхньому маєтку, впавши з коня на полюванні. Батько одурів з горя і того самого дня наклав на себе руки. На їхню дитину ніхто не зголосився, і за відповідний час Гарфорди удочерили її. Джанет виросла в певності, що вона їхня рідна донька. Дойле, а що це ти читаєш? Ет, Медитації Денекера про всякі чудосії. Джанет мала два примірники, ото й дала мені один. Хочеш подивитися? Приятель кинув мені книжку. Упавши на ліжко, вона розгорнулася. На одній із сторінок виділився обведений олівцем абзац. Деяким душам дано покидати своє тіло і певний час жити поза ним. Сходяться бо докупи русла струмків, і сильніший несе слабший. Перехрещуються бо життєві шляхи деяких родичів, і далі душі йдуть поряд, тоді як несвідомі того тіла, кожне верстає свою призначену путь. Вона мала... Вона має своєрідний літературний смак, спромігся сказати я, стримуючи хвилювання. Саме так, а тепер, будь ласка, поясни, звідки ти знаєш її ім'я і назву вітрильника. Ти говорив про Джанет уві сні, збрехав я. За тиждень прагу дотягли на буксирі до Нью-Йоркського порту, а про прийдешність і досі нічого не чути. Дякую за прослуховування. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і ще почуємось.